Погодка у нас сьогодні слякотнушная. <laughs> Слякотнушная, поняли? Які слова я придумую на ходу. Їду за новим телефоном. Другим. Мені треба другий телефон. Їду в Любаву. Зараз дам посилку на тему назад повернення. І чекаю маму, вона теж прийде. І поїдемо. Так, в Любаві поставили оцю штуку. І тепер треба під'їхати от сюди. Отак от. І, і отак от взяти талончик. Блях, я не достаю. Ух. Да. Надо роздягатися перед тим, як тягнутися. І тепер це все безкоштовно, поки що я вже побачила. <laughs> Дивилась в Інстаграм. Так, для мене завжди найкраще місце на парковці. І цей, і потім на виїзді треба цей талончик там кудись показати, просканірувати. Ну, в общем, поки що нас тут вчать, як правильно користуватися парковкою. <laughs> А потім буде тридцять гривень година. Ні, перша що та година чи тридцять хвилин безкоштовно, а потім недорого, в общем. Так, якщо є місце. А, ну, звісно ж, для нас є найкраще завжди на парковці. А за утрату талончика штраф п'ятсот гривень. От я вам і розказала черкащанам. Знайшлося для нас найкраще місце на парковці.
І притом найкраще.
Да. Е, цей. Коротше, я купую простенький телефон, е, от этот Xiaomi Red, якось там чотирнадцятий. <laughs> Подивилась я на них огляд. Мені треба просто, щоб на це я знімаю, і в цей момент, коли я знімаю, мені часто треба або джі пі ті-чат під рукою, щоб я щось там розказала, запитала, або е, там інше відео показати, ну, TikTok, наприклад, і прокоментувати. І мені не вистачає другого телефону дуже. Поэтому... А мама зі мною за компанію по Любаві погулять. От этот я буду брати телефончик, дивіться, де він тут. Я вже його подивилась, що тут з камерами. Ну, мені не та камера важлива, як, в принципі, просто щоб тут додатки працювали і нічого не лагало. TikTok я могла джі пі ті-чат користуватися, все це я вже проузнавала, все нормально працюється. Да, тут, звісно, хто-то залапав так жорстко. Коштує адекватно. сто двадцять вісім гіг, я думала на двісті, там наступне, двісті сорок брати, але, чи двісті, скільки там його, на тисячу б дорожче було, але немає зараз наявності, під замовлення теж немає, та і так мені нормально вистачить, мені там пам'ять не так важлива. А ось, пожалуйста, сімнадцятий, блін, капець, сімдесят штук. Це триндець ціни, да? На айфони.
Останнє. шістнадцятий, ось тридцять дев'ять триста. Два шістнадцятий якийсь є. двадцять, тридцять теж тисяч. Да. Мій телефончик вже запакували.
Тряпка. Чехол провод.
Угу. Все.
Все, телефон працює, далі вже налаштуєте його.
Угу. Добренько, дякую.
У вас на телефоні є транспортировочна плівка, на перший час можете з нею ходити.
Угу.
А потім вже по бажанню поклеїти або гідрогелеве, або захисне скло.
Угу.
Це ви комусь знімали?
Дякую.
Будь ласка.
Можете мене привітати? У мене є новий телефон. <laughs> Бачите, як швидко виконуються подарунки <laughs> самі собі. Да, виїхати тепер з цієї парковки займає багато часу. Дивіться, яка черга, там теж машини. Ми тут намагаємось вклинитися в чергу, а там от машина стоїть, джип, і не знає, мабуть, що робити. Вже пішли до нього допомагати. Щось не виходить у нього там. Я вже вдома і зараз будемо розкривати <laughs> телефончик. Хочу поставити TikTok, джі пі ті-чат в першу чергу. А, і мені, навірно, напевно, мені потрібна сім-карта. А у мене є ще одна сім-карта. Такий він важкенький, до речі. Телефон. <laughs> Закос. <laughs> Це закос? Чи мені здається? Ну, до речі, буде зручно протирати. В цих айфонах з трьома камерами, ну і в, от в цьому теж телефончику. Дуже зручно, що камера випукла і її зручно протирати. У мене попередній айфон був. А камера була, виходить, що чехол такий, до речі, такий, як і тут, по-моєму, так квадратик вирізан. І там приходилось туди пальцем залазити і там протирати. Це так було незручно, дуже незручно, а тут зручно зроблено. Так, ну що, Де він тут вмикається? О. Android. У мене так давно не було Android. Хоча мені подобається Android, <laughs> більше подобався, принаймні, я не знаю, як зараз, як зараз я буду це сприймати, але коли у мене був Samsung, і я перейшла на iPhone, я так страждала, просто мені так не подобалось. У мене ще е, якась е, версія iPhone була шість ес, по-моєму. Да. А він якийсь був глюканутий, коротше. Так, далі. Українська. Збільшений розмір, ні. Починається. Не знаю, що далі робити. Розмір за замовченням. Ну, не понімать. Х'юстон, у нас проблема. Як далі? Де тут вставляти? Ага, от сюди сімку вставляти. Потрібно сім-карту вставити одразу, чи що? Чому воно не включається? Налаштування за допомогою іншого пристрою. Щоб скористатися налаштуванням, а, скопіювати налаштування, облікові записи тощо з іншого телефона чи планшета, розблокуйте його і тримайте неподалік. Мені треба третій телефон, <laughs> щоб знімати. Розумієте, я коли знімала на камеру, на Canon, у мене цей телефон, на який зараз ви мене дивитесь, я знімаю, був от допоміжним аксесуаром, гаджетом, на якому я щось могла показувати, розказувати, коментувати, зачитувати. І це так незручно мені, коли я почала знімати на телефон, і у мене немає телефону в руках для того, щоб щось там зробити під час зйомки. Тому довелося ще один купити. Ну і я брала телефон чисто для цієї цілі. Але він мені так подобається, слухайте, він такий зручний. Сильно довго не вибирала. Подивилася, я подивилась спочатку айфони беушні, е, бо я і цей беушний купувала, мене влаштовує, але я його нормально там заплатила за нього. Я свій здала, знала б, що мені два знадобиться, я просто не подумала про це. То я б свій залишила. Він у мене був одинадцятий, і я його не пам'ятаю, чи за сім, чи за одинадцять тисяч я його віддала, чи за сім тисяч, щось таке. Доплати, доплатила різницю і взяла оцей вже п'ятнадцятий чи шістнадцятий, який він у мене, п'ятнадцятий, по-моєму, чи шістнадцятий. Другий телефон я думала, ну теж візьму беушний якийсь там, не надо мені там пам'яті великої якоїсь там мега.
Все одно мені просто чисто, щоб був доступ в інтернет. У мене є старенький iPhone, але там вже не оновлюється iOS, і я не можу ні в TikTok за-, зайти, бо його треба оновити, а він не оновлюється вже. В Google навіть не можу зайти. Ну, коротше, все, він кирпич вже не працює. І, а будь-який маломальський робочий телефон, iPhone, ну, якийсь там, коротше, вообще старий, старий престарий. От мінімально стоїв сім тисяч. Але якийсь там, який же вона мені сказала, так, двадцять дев'ять, сорок п'ять, ну, в общем, такі ціни, щось я в шоці була від беушних айфонів. Ну, тут у нас, принаймні, в Черкасах. А потім джі пі ті-чат чат зайшла, кажу, що мені, мені другий телефон треба, чисто для таких, этих. Він там мені якийсь вообще, е, я такого і не знаю. Почала дивитися, думаю, та ні, фігня якась, <laughs> не хочу я такий зовсім невідомий якийсь. Не пам'ятаю назву, на П якийсь. А от. І е, потім зайшла, просто написала смартфон БУ, почала дивитися, і багато цих, е, ну не БУ, а нові, нові почали мені вискакувати. Е, Xiaomi, як він там, Red, е, Redmi Note чотирнадцять. Е, і нормальна ціна сім з половиною, вісім з половиною тисяч, думаю, тю. Почала дивитися огляд в Ютубі, нормальний телефон, все нормально, думаю, нафіга мені той iPhone, візьму для роботи, дійсно. Перевірка сім-карти. Вставте сім-карту. У нас тут є чохол. Це мій iPhone, тут зразу чехольчик до нього йде. Давайте переміряємо. Звісно, штрих-код такий. Мені він так подобається. Якась я непродуктивна. Це ж не огляд на телефон, ви ж розумієте, так? Я ж не, не готувала як огляд. Просто з вами тут скрипка. Достаємо сюди сім-карту. Тугенько. Так, не шкрябаємося. Пішла за сімкою. Ось мій. Боже, яка тут камера малюсінька. Теж знімали, і якість була, влаштовувала.
Влаштовувала якість. Ой, це так недавно було. Як швидко все розвивається. А що далі буде? Взагалі страшно подумати. Гляньте, який. Оцей був глюканутий. Тут стільки було нюансів. S-серія. S-серія. Так, де? Сюди. О, тут же ж можна ще й карту пам'яті вставити. Тут сімка, а сюди додаткова карта пам'яті. Тому те, що я взяла тут на сто двадцять вісім чи скільки, якщо я захочу більше, зачем я, звісно, можу захотіти? Ну, раптом, то можна буде, пожалуйста, сюди. Так от, хотіла я Samsung, але потім, оскільки я брала телефон саме для того, щоб знімати на нього, я ж провела дослідження, де все ж таки краща камера. Подивилась купу оглядів Samsung, от этот ес двадцять чотири, по-моєму, чи який там, і з айфоном порівняла. Так, пропонує мені підключитися до Wi-Fi. І виявилося, що все ж таки в айфоні краще він витягує, коли недостатньо світла, менше цих точечок, краще, здається, стабілізація. Ну, в общем, там були такі вагомі пріоритети в камері в порівнянні саме з Samsung. І, і саме для влогів. От статично однаково, а от для влогів все ж таки краща айфоновська камера. От, тому я взяла все ж таки iPhone, а не Samsung. Але мені цікаво покористуватися, щас, покористуватися трошки і Android. Я розкажу вам потім, поділюся. Підключилась я до інтернету. Добре. Далі. Підготовка телефона. Це може зайняти кілька хвилин. І що? Вони мені там хотіли доп. Послугу продати. Переніс даних. Включила, він мені сам запропонував. Ну, вони сказали, скло, якщо будете покупати у нас, то ми вам його установимо і переносимо дані. Використайте кабель, який входить у комплект пристрою iPhone, iPad або iPhone.
От, воно почалося. О, є. Тут. І тут такий самий. Зараз треба під'єднати до, до вас. Під'єднала я телефончики через дріт. І от зараз у мене йде копіювання. Година п'ятдесят хвилин ще буде копіюватися. Тут були ще якісь налаштування, типу я карточку додала для оплати. Я не знаю, чи знадобиться мені на цьому телефоні. Ну, запропонував, хай буде. От, пару маніпуляцій. І у мене зараз одна проблема. Оцей телефон зараз павербанком працює для iPhone. І от зараз тут тридцять відсотків зарядка, а на iPhone сідав, вже було дев'ятнадцять, зараз вже тридцять чотири. І я не знаю, чи вистачить цього ще на дві години заряджати iPhone. І я не знаю, що буде, якщо він сяде. Тут написано: триває копіювання, не від'єднуйте і не е, вимикайте пристрої. Пішла я вмиватися і спати. І в наступному відео вже зустрінемось з вами, я буду ще одним телефоном. Тут буде оцей поки що чехольчик. Мені подобається без чехла, але оцей штрих-код зачем-то, я не знаю. От, тому буде в чехлі. Може, куплю ще якийсь. Мені дуже подобається він, до речі. Ну, поки що. І такі дуже приємні оці від, відгук від кнопочок. Я набираю текст, мені прям подобається. Я не думала. Можна, ну ладно, ще рано казати, але що, можна не платити по тисячу доларів за телефон? <laughs> Напишіть, який у вас телефон і чи ви ним задоволені, і скільки ви ним користувалися, і в порівнянні з чим ви можете порівняти. Коротше, давайте на цю тему в коментарях обговоримо. Цікаво дуже, який у вас досвід. Все, бувайте, до наступного відео.